За 3 роки у області збудували 9 шкіл, відновили майже сотню дитсадків, відкрили перший в Україні соціальний гуртожиток, де можуть проживати діти-сироти та позбавлені батьківського піклування від 15 до 23 років. Газифікували півсотні сіл, а фермерам надають безвідсотковий кредит на розвиток власного господарства. Чимала кількість здобутків, які були озвучені на підсумковій прес-конференції, стосувались медичної сфери. Серед них будівництво перинатального центру, закупівля нового обладнання у медичні установи, відкриття центру променевої терапії та хоспісу, переобладнання протитуберкульозних закладів. Під час підбиття підсумків журналісти мали змогу ставити запитання голові облдержадміністрації. І одне з них також стосувалось медичної галузі. Зокрема, мешканці Острога та району занепокоєні планами влади закрити протитуберкульозну лікарню. Василь Берташ заспокоює, остаточного рішення ще немає.
І поки я 20-30 раз це питання ми не обговоримо і в районі, і на сесії обласної ради, і вийдуть до спеціалісти, потім діалог там прямо з людьми в цьому закладі. Ми їх переконуємо, і коли вже з переконанням вони самі кажуть, да, цей заклад треба закривати, от тоді ми починаємо це робити. А так, от скажіть, як просто так взяли, там шашкою махнули і закрили заклад. Та в області такого не було і не буде.
Згадали на нараді про багатостраждальний рівненський авторемзавод. Так як він знаходиться на балансі Міністерства оборони України, обговорити подальшу роботу заводу Василь Берташ планує наприкінці березня із профільним міністром. Одним варіантом виходу із ситуації керманич області бачить у продажу його з аукціону. Крім того, перебуваючи у столиці, Василь Берташ пообіцяв підняти питання розширення асортименту ліків для гіпертоніків, які українці можуть придбати у рамках програми відшкодування вартості цих медпрепаратів. Це викликано тим, що більшість із внесених до списку ліків викликають значні побічні дії.
Ми підготуємо лист на Міністерство охорони здоров'я, і цей раз на 27 число я більш детально вивчу цю інформацію.
На Рівненському ливарному заводі ситуація ж наче покращується. Вже за місяць усю заборгованість із заробітної плати працівникам підприємства обіцяють погасити. Процвітатиме ж завод, якщо будуть замовлення.
Зі своєї сторони обласна державна адміністрація все робить для того, щоб інвестор сьогодні подав в адміністрацію бізнес-план, і на 2013 рік вже німецька сторона інвестує у виробництво, де відновить свою роботу ливарний завод.
Насамкінець обговорили наші дороги, чи радше те, що залишилось від них після зими. Василь Берташ жаліється, технологія, за якою нині латають дороги державного значення, потребує кардинальних змін.
Беруть цей асфальт і кидають у ту грязну яму. Значить, 50% залишилось на утримання, а 50% гроші закопали у ці ями.
Проходить 3 місяці, ні грошей, ні доріг. От також треба реформу.
Натомість фінансування на комунальні дороги зросло в 35 разів. Це дозволило зробити непроїзні сільські вулиці білощебеневими. За 3 роки вдалося збудувати і відремонтувати майже 2000 комунальних доріг. Катерина Мункачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.